Цього тижня в більшості областей переважатиме поле зниженого тиску. Пройдуть дощі різної інтенсивності, але з другої половини тижня наблизиться циклон, який призведе до зменшення кількості опадів. Про це повідомляє Укргідрометцентр. З другої половини тижня наближається антициклон із заходу. Відповідно, тенденція до зменшення кількості опадів, розказали синоптики. Проте, за їх даними, на сході очікується новий циклон, який принесе дощову погоду. Так, за прогнозом Укргідрометцентру, 21-22 вересня у західних, північних, місцями центральних областях, вночі 21 вересня і на сході країни очікуються невеликі дощі, на решті території без опадів. На високогір'ї Карпат найближчими днями очікується невеликий дощ із мокрим снігом. Температура вночі та вдень від 0 до 5 градусів тепла. 23 вересня у західних, східних, вдень і у північних та центральних областях місцями пройдуть невеликі дощі. Температура вночі від 2 до 8 тепла. У північних, більшості західних та центральних областей на поверхні ґрунту очікуються заморозки від 0 до 3 градусів. Вдень буде від 9 до 15 градусів тепла. На півдні та сході країни до плюс 18. Нагадаємо, найближчого тижня в Україні очікується багато дощів. У першій половині тижня опади будуть скрізь, крім півдня та сходу. Проте ближче до вихідних дощі поширяться по всій країні, а температура в більшості областей знизиться до плюс 12, плюс 15 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.